п'ятого листопада у Карлівці відбулась гра відповідь чемпіонату Полтавської області з футболу серед юнаків першої групи. Гра завершилась з рахунком чотири два на користь Карлівки. Команда Ф К «Пирятин» юнаки посіла четверте місце в чемпіонаті області. Також п'ятого листопада у Лубнах відбулась заключна гра чемпіонату Полтавської області з футболу вищої ліги. Команда «Фортуна Кейбалівка» грала з командою Ф К «Лубни» і здобула перемогу з рахунком два один. Команда «Фортуна Кейбалівка» посіла сьоме місце з дванадцяти команд-учасниць. Також відбувся третій тур чемпіонату Пирятинського району з міні-футболу. Наводимо результати туру. Команди С Ф К «Березова Рудка», С М Т «Старт» Теплівка зіграли з рахунком чотирнадцять шість, ДЮСШ Пирятин Ф К Кейбалівка чотири чотирнадцять, Енергетик Пирятин Вікторія два дванадцять, Малютинці Давидівка сім п'ять, Каплинці Велика Круча п'ять чотирнадцять. Наступний тур відбудеться дванадцятого листопада на спортивному майданчику школи номер чотири. Початок о дев'ятій годині.